Всім доброго дня! Вас вітає Івано-Франківська автоплощадка LuxCarsIf. Продаж, обмін, кредитування, доставка автомобілів з США та Європи. Сьогодні показую вам ось такий чудовий автомобіль, який незабаром залітає у продаж. Land Rover Discovery дві тисячі шістнадцятого року випуску. На гарних вісімнадцяти дисках, темно-синій колір. По салону у нас регулювання сидінь, комбінований салон, шкіра, тканина, автоматична коробка передач, велика мультимедіа, мультикермо, чорна стеля. Задній ряд сидінь у нас в чудовому стані. Електро відкривання кришки багажника та з додатковими двома сидіннями. Будемо раді вас бачити на огляді та тест-драйві ось цього чудового автомобіля за адресою місто Івано-Франківськ, село Черніїв, вулиця Надвірнянська, два Б. Кожен день без вихідних з десятої ранку до комендантської години. Також підписуйтесь на YouTube канал, всі новинки та огляди будуть саме тут. До нових зустрічей!